Тик-тик. Так. І що? Почнемо? Відео номер 2. Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам розповім про свій топ одягу для вагітних, але з повсякденного життя. Розпочну з того, що я не купляла собі там в спеціалізованих магазинах абсолютно ніякого одягу. Тому я думаю, що це відео буде для когось корисним, тому вирішила зробити такий собі невеличкий топ. Були речі, які я вдягала рідше, а були речі, от тупо, в яких мене можна було побачити дуже часто. Тобто я їх міксувала між собою, і виходило, як на мене, дуже непогані образи. Тому я думаю, це відео буде цікаве майбутнім мамам або тим, хто вже вагітний. Тому приємного перегляду і погнали дивитися. На початку вагітності, десь на місяці, я не знаю, певно, десь третьому, в мене ще не було майже животика, такий він був мініатюрний, крошечний, хоча мені здавалося, що він ж такий громадний. Громадний просто капець, але він такий був крошечний. Вот, я купила собі в Сінсеї дві пари джогерів. І це було моє дуже класне рішення. Я купила такі молочні і купила чорні. Вони вже, звісно, зносилися. Бежеві в мене вже домашні, того що одної чудової прогулянки ми вирішили купити супер-пупер смачний вишневий сік. І я, як завжди, гарно вмію, розлила його на себе. І тому плями не відіпралися, і вийшло, що вийшло. Того це зараз такі мої домашні, я в них, коли прохолодно, льотаю вдома. Але покупка це дуже класно. І я в них відходила до, не знаю, напевно, місяць шостого. Шостого точно. Шостого точно, і це було дуже зручно. От, чорні вже трошки їх треба катишк машинкою трошки почистити, але я їх ношу прям дуже часто. Ці чорні джогери і ще одне плаття – це от просто мій топ серед топів по зручності, по зовнішньому вигляду. І, ну, що ще треба вагітній жінці? Щоб було гарно і щоб було комфортно. Так як в мене животик був, ну, відносно невеликий, от, я їх прямо тако на живот натягувала до місяця, ну, шостого, сьомого. Зараз я вже його тако, знаєте, як підкачую вниз, надягаю зверху щось таке оверсайзове вільне, щоб животик не був наверху. Боже, я намалювала розовеньким собі очі, хоч видно там, ні?
Так, наступне, що найчастіше всього я вдягала, це, і вдягаю ще <laughs> в даний момент, це плаття. Плаття в мене є три, це таких самих моїх заюзаних, я їх так назву, але найчастіше я вдягала ось таке плаття. Чекайте, я його виверну. Ось таке плаття, воно дуже еластичне, воно взагалі до вагітності в мене було міді, тобто воно було нижче колінка, от зараз воно в мене як міні. Тобто воно натягується на животику і стає міні, але за рахунок його еластичності він дуже зручний, дуже комфортний. Зверху вдягаєш в прохолодні дні там світшот, кардіган чи ще щось доповнюєш образ. І, в принципі, класно. Наступне плаття – це ось таке плаття-футболка. Воно свободне, воно, до речі, по моєму розміру, да, це XS-очка, от, але за рахунок його оверсайз фасону воно дуже класно сидить. І навіть на 8-9 місяці вагітності, тобто це must have, це оверсайз, плаття, футболка. Це дуже класно, дуже зручно, при тому, що якщо брати попереднє плаття, то воно облипає, і на останньому місяці це, ну, трішки доставляє дискомфорт, хоч і невеликий, але доставляє. А коли ось таке воно вільне, то це дуже зручно, тебе нічого не облипає, нічого не тре, все дихає. Коротше, дуже класно. Так, і третє плаття, яке я в основному вдягала в прохолодні дні, коли там було дощовито і тому подібне, це ось таке вільне плаття з довгим рукавчиком, воно прям таке дуже вільне таке. Це дуже класно, також комбінувала я його там із світшотами, із кардиганами, і дуже класно, і зручно, те ж саме, що і в попередньому платі, що воно не облипає. Останній топ з топів – це закриє спідниця, яка зі мною вже <laughs> дуже давно, і я не знаю, її вже насправді треба утилізувати, бо вона вже така трошки покашлачена. І, ну, її або сидіти і гратися з нею в вибривалку, от, або вже просто її утилізувати, але я нею дуже задоволена, я дуже рада, що вона була в мене в шафі, і просто я її неймовірно люблю. З нею складаються дуже класні образи. Це ось така спідниця, вона дуже довга, дуже довга. Вона до вагітності мені була, за рахунок мого короткого росту, дуже довга, прям вона телемпалася по землі, і мені приходилося її ось цей еластичний манжет тако закатувати в 4 рази, щоб вона не єлозила по землі. Зараз з вагітністю такого немає, тобто я її просто вдягаю, прям тако воно класно на животик заходить. Тут дуже легенька така, навіть трішки б я сказала, така полупрозора тканина. І круте те, що тут є виріз по ніжці, і, ну, дуже круто, дуже, дуже виглядало гарно, естетично.
сучасно і в загальному. Я цією спідницею прям на 1500% дуже <laughs> задоволена. Вона своє відпрацювала. В моєму гардеробі вона себе відпрацювала. Що з нею вже робити після вагітності, там вирішу. Бо спідниця, правда, вона мене просто спасала. Спасала в жаркі дні, коли ти не хочеш, щоб тебе нічого обтягувало, і вагітні мене зрозуміють, коли тобі жарко, тобі жарко везде, ти не можеш дихати. Ну, коротше. Юбка зачот. І комбінувала я її зовсім з сорочками, з топами, з чим угодно. Це базова чорна довга спідниця, під яку пасує все. І кросівки, і сандалі якісь, і все, що завгодно. Ще в мене була одна спідниця, я її також вдягала. Часто, не часто, але вдягала, я її носила, тому я вам мушу її показати. Це ось така коротка спідниця. На останніх місяцях я її вже не ношу, бо вона мені вже закоротка дуже. Але до місяця сьомого я її носила. Дуже класно було під таку вільну чорну футболку, і здавався ефект, наче я в такому платті. І зараз я вам покажу мій топ взуття, який дуже рекомендую. Так, перше це я кросівки покажу. В чому я льотала. Льотала я в таких New Balance, сіреньких, базових, це даже не знаю, яка це модель. В загальному вони дуже легенькі, вони такі як сплащовочки, і дуже в них мені було зручно. Зараз я льотаю в таких адідасах, базових, таких біленьких. Дуже мені зручно, що я тут їх розшнурувала, і вони такі, як дуже вільні мені. Дуже вільні, дуже, дуже зручно, коли набряки на ногах прям спасають мене. І закрию цей топ просто must-have-ною річчю, якщо у вас вагітність припадає на літо, особливо останні місяці, то я рекомендую на всі 100% купити взуття такого типу. Типу біркенштоків. Чому літом дуже часто у вагітних набрякають ноги? За рахунок цієї жари дуже прям затримується волога в організмі. І для мене це була просто біда, бо я могла просто прокинутися і годину-дві, і в мене ноги ставали в 2 рази ширші, і я просто не вміщалася в жодне своє взуття, при тому, що в цілому в мене дуже тоненька, худенька ніжка, і зазвичай я все утягую і затягую, щоб якось сиділо там в мене на нозі, не болтихалося і тому подібне.
Тут від ступені набряку я могла змінювати собі регулювання, і це просто мене спасало. Мене спасало, тобто я могла якщо в мене трішки набрякли ноги, то я могла там на другу закріпити, якщо дуже сильно, то я прям їх максимально розпускала, і це дуже давало велике полегшення, тому що передвигатися з такими великими набряками на ногах, ну просто дуже тяжко, вагітні мене зрозуміють. Так що це, ну, просто топ із топів, якщо, ще раз повторюсь, у вас вагітність припадає на літо, на особливо останній місяць, коли набряки найбільш себе проявляють, ну просто рекомендую просто <laughs> від чистого серця. Це був мій такий топ речей, які я юзала прям до дир, так скажемо. Цього всього огляду такого можна зробити висновок, що найкращі речі для вагітних – це речі на резинці, це речі вільного фасону і еластичні речі. Тобто ось це просто три таких правила. Знаєте, дуже класно це розуміти і розуміти можливість, що ти можеш піти, в принципі, в будь-який магазин і купити собі якісь певні речі. Тому що, ну, я розумію, багатьох дуже є складність з тим, щоб вдіти під час вагітності. Тому що, окей, зайди в спеціалізований магазин для вагітних, ну, чесно говоря, очі можуть поїхати не то, що на лоба, а улетіти десь в космос. По-перше, від цін, по-друге, ну, чесно скажу, ну, фасони не найкращі, не найстильніші, і віддавати такі кошти просто за те, щоб що потім з ним робити? Ну от що? Ці всі речі я можу використовувати після вагітності і могла використовувати до вагітності. Тобто я їх або носила, або вже купила під час вагітності з розрахунком на те, що я зможу їх використовувати потім. І це дуже класно і дуже зручно і екологічно, того що, ну, блін, купити річ на 4-5 місяців, щоб потім що з нею зробити? Викинути? Окей, можна попробувати перепродати, але якщо беремо так, якась, я моніторила так ринок, сукня для вагітних коштує під 2000, ну в тебе її навіть за 1000, ну я би не купила, окей, можливо, хтось би і купив, але, блін, ну це все одно, я рахую, це гроші на вітер. Ну, типу, для мене це не в пріоритеті, оскільки можна виглядати класно, стильно з звичайних речей, зі звичайного магазина. Хоча всі мої речі, окрім двох пар джогерів, які я купила в Сінсеєві на знижках по 149 гривень, якщо я не помиляюсь, тобто це взагалі смішні гроші. Всі ці речі куплені на секонд-хенді. І половина з цих... Ні, я брешу вам. Всі речі – це речі, які в мене були до моєї вагітності. Тобто, ну, висновки якби робіть самі. Я дуже думаю, що комусь це відео було корисним.
І якщо сподобалось, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і мирного неба вам над головою. Пока!